Мої вітання всім добрим людям. Хочу розказати вам про одну прикру подію, яка сталася вчора з одним із наших 11 котиків, які живуть у мене. Це наш котик Джекі, молодий котик, якому ще немає 4 років, який був підібраний приблизно 3,5 роки тому з вулиці. Котик чудовий, дуже рухливий, активний, просто чудової вдачі, такий характер у нього золотий. І раптом вчора рано вранці, дуже добре, що я це помітила одразу, десь о 5 ранку, помітила, що Джекушка наш якось дивно, вірніше, не помітила, почула, що він начебто мовчить, але якийсь як дивний такий голос, як, можна порівняти це з таким, як криком, не мяу, а от щось таке сильно напряжне. Я звернула увагу раз, два, він так зробив. Я в нього питаю: Джекушка, що з тобою, що трапилось? Ну, начебто нормально, нічого такого візуально не помітила спочатку. Як зазвичай він ходив, сидів, спілкувався, нічого начебто незвичного. Але потім, через буквально якісь секунди, я помітила, що він, це було в ванні, він зайшов під ванну, і я почула і помітила, що він відкриває ротик, важко дихає, от як задуха така, от, да, от така, ну, нестача повітря начебто. І що мене сильно злякало і вразило, то це я побачила, що у нього яскравого такого фіолетового кольору язик і весь ротик. Все в ротику, вся слизова, все фіолетового кольору. Дуже я злякалась і намагалася взяти його на руки, подивитися, що з ним. Він ледь-ледь так вдався в руки, не хотів йти, але коли я його взяла, я відчула, що він такий, як обм'якше трошки тільце, без сили. І оце дихання, продовжувалось важке дихання, фіолетовий язик. Ну, я не знала навіть, що мені думати і що робити. Я зателефонувала зранку своїй приятельниці, вона лікар, вона мені сказала бігом до клініки везти, а оскільки це ранішній час, то повезли в клініку, яка працює цілодобово, і довго викликали таксі, таксі не їхало, умовила свого сусіда, розбудила його, він нас повіз до цієї клініки. Там його швиденько лікар продивився, сказав, що треба зробити рентген, відповідні там, ну, не все, що треба, да, для того, щоб з'ясувати, яка ж причина оцієї серця, начебто, от і коли він прослуховував. Ну, так, такого чогось, от такого аж він начебто не помітив, сказав, давайте будемо зараз і рентген, і всі робити дослідження, що треба для того, щоб з'ясувати, в чому ж причина. Спочатку він подумав, може, все ж таки це серце.
Але коли зробили всі, що були запропоновані ними дослідження, це і УЗД черевної порожнини, це ехо серця, це рентген, це аналізи крові клінічний і біохімічний, то, як <laughs> сказав лікар, як він зробив висновок, каже, ви знаєте, я, в принципі, є невеличкі відхилення від норми, там де-не-де, але щоб сказати, що знайшли причину от такого стану важкого, причому лікар сказав, стан котика важкий, не просто там от щось, да, таке середнє, що, ну, від чого ми виказуємо занепокоєння, а саме важкий стан. Його посадили швиденько в бокс і підключили кисень туди, для того, щоб він міг дихати, зробили відповідно уколи знеболюючі і седативні для заспокоєння. Каже, зараз нам головне, щоб він заспокоївся, щоб він почав нормально дихати, зробимо всі дослідження, потім будемо робити висновки. Але ж підкреслюю, щодо всіх досліджень, висновків після цього лікарям було дуже важко зробити. Вони навіть не знали, що ще можна, яким чином ще можна допомогти в цій ситуації, щоб можна було з'ясувати все ж таки основну причину, що сталося і за чого була така реакція організму. Доволі така, підкреслюю, була ситуація, його стан був дуже важкий. І я залишила його в клініці на лікування, сказала, що будуть спостерігати весь цей час і по можливості робити все необхідне. І що ще сильно нас злякало, що буквально, оскільки це сталося, підкреслюю, ну, доволі швидко зранку, як тільки я помітила це, ми якомога швидше дісталися до клініки, і вже на той час його температура була 33 градуси, при нормі 38, 38,5, скажімо так, мінімум. Це також викликало неабияке занепокоєння всіх нас. І єдине позитивне, що ми помітили, ну, вже протягом якогось там кількості часу, як він просидів в боксі з киснем, ми помітили, що він все ж таки трошечки заспокоївся і почав дихати більш-менш нормально. Але до кінця дня він був ще під дуже таким серйозним контролем лікарів, і ліки, і кисень, і все йому надавалося, вся необхідна допомога. Надвечір сказали, що починає він нормально так, самотужки все і дихати, і температура потрошечку починає підніматися. І надвечір, вже пізно-пізно ввечері, нам сказали, що якщо у вас є бажання його зараз забрати, в принципі, ми можемо під нагляд ваш віддати вам його додому, але щоб ви ретельно постійно спостерігали за його станом, і якщо, борони Боже, хоч щось знову ви помітите, знову ж таки аж бігом бігти в клініку. Тож, отака прикра На жаль, подія сталася, ми дуже сильно занепокоєні наразі. Дай Бог, щоб віримо, дай Бог, щоб все було надалі добре, але самі розумієте, що послуги, які нам надали, вони доволі такі варті, ну, суми немаленькі. Ми виставляємо документи, це і рахунки, це результати досліджень всіх, і дуже-дуже просимо всіх-всіх добрих людей, всіх небайдужих людей до тваринок, до котиків і собачок, оскільки я пенсіонер і взяла ці кошти на лікування з кредитної карточки своєї. Ясна річ, що ці кошти треба повертати, а джерел <laughs> для того, щоб повернути, у мене, крім невеличкої пенсії, на жаль, нема ніяких джерел більше, то дуже, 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 дуже просимо, звертаємося до всіх добрих людей. Якщо є у вас хоч якась можливість допомогти нам в цьому, надати свої, хоч би навіть невеличкі якісь суми, для того, щоб ми змогли акумулювати вашу допомогу і погасити цей борг, цей кредит, який от зараз з'явився щодо лікування нашого Джекі. Дуже вам вдячні, дуже вдячні всім небайдужим людям. Дякуємо за ваше милосердя, дякуємо за вашу доброту, любов до тваринок, за вашу небайдужість, за доброту. І дай Бог, щоб все сторицею вам поверталося, ваша любов, піклування, доброта, щоб поверталися до вас сторицею. І будьте всі здорові, і віримо, що всі і ви, і ваші улюбленці будуть завжди веселими, здоровими, активними, на радість всім вам. Всього вам самого доброго, чудового дня. Дякуємо всім за все. До побачення.